Як часто вам доводилось міняти ремені на своїй пральній машинці і для цього викликати майстра? Процедура доволі проста, не складна, можна спробувати самостійно це зробити і трішечки на цьому зекономити. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, ідентифікувати свій ремінь. Найчастіше ремені маркуються у міліметрах. Діапазон довжин ременів до пральних машинок приблизно від 1100 до 1200 мм. Наприклад, може маркуватися 1166 5 PG. Але, друзі, цілком можливо, що ваш ремінь буде маркуватись у дюймах, тому не лякайтесь, достатньо просто зробити конвертацію. Тобто, якщо ви бачите, що на ремені стоїть 459 5G, до прикладу, і ви бачите, що ремінь, ну, візуально він щонайменше вдвічі довший за ці 459 мм, ви помножуєте на 2,54, переводите у міліметри і отримуєте ті ж самі там 1166 мм робочого контуру. Що робити, якщо маркування не залишилось, немає ніякого, або стоять незрозумілі якісь цифри? Ну, тоді вже треба ідентифікувати повністю даний ремінь. Перш за все, це потрібно порахувати кількість клинів у даному ремені. Для пральних машинок характерні поліклінові ремені, які складаються з цих клинців. Їх може бути найчастіше, я кажу, найчастіше від 4 до 6. Рахуємо крок між цими клинами, він буде, скоріш за все, 2,34, тобто це говорить нам про те, що тут ремінь профілю PG, бо саме такий зустрічається у пральних машинках. А після цього береться швейний метр і вимірюється по шківах еквівалент внутрішнього контуру ременя. Прошу зауважити, що міряти потрібно саме швейним метром, не рулеткою, бо рулетка буде мати якісь зломи, переломи і накладеться додаткова похибка у вимірюваннях. Отримавши внутрішній контур ременя, достатньо додати там 9 мм і ви вийдете на робочий контур. Наприклад, ви наміряли 1157 мм, да, охопивши ці шківи. Додаєте 9 і виходите на довжину робочого контуру 1166 мм. Ну, це стандартний такий розповсюджений ремінь. В нашому магазині ремені до пральних машинок представлені трьома найбільш популярними розмірами: 1160, 1166, 1110, 1174 мм робочого контуру.
Представлені такими брендами, як Pix, це недорогий індійський виробник, але достатньо якісний, який виробляє свої ремені з матеріалу EPDM, це штучний каучук, який придатний до великих перепадів температур і нейтральний до різних хімічних агресивних середовищ. І окрім цього є преміальні виробники, такі як Continental і Gates, тобто німецькі і американські бренди. Тому, друзі, якщо потрібна допомога у підборі ременя до пральної машинки, звертайтесь до нас, всі наші дані у шапці профіля. Побачимось!